І у нас в гостях Віталій Музиченко, директор Департаменту державної соціальної допомоги Мінсоцполітики. Спеціалізується на субсидіях та пільгах. Народився у Києві, закінчив Політехнічний інститут. Вам доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Ну от е, бачимо, від сьогодні тарифи на електроенергію підвищилися. Чи передбачаються якісь зміни в порядку нарахування субсидій?
Останні зміни в програмі житлових субсидій у нас відбулися з травня цього року, і в опалювальний період, в принципі, ми входимо із сталою і зафіксованою системою призначення субсидій, яка базується на тому принципі, що чим менші доходи отримує сім'я, тим менший відсоток від цих доходів вона сплачує за житлово-комунальні послуги.
Тобто, ще раз, от поясніть мені, от підвищилися тарифи на двадцять-тридцять відсотків, це, ну, це досить велика сума виходить. То як зараз, якщо е, субсидії, ну, ніяких змін немає, то виходить, що ті люди будуть зараз платити більше?
Ні, абсолютно. Ті сім'ї, які вже отримують субсидію, їм визначено той відсоток платежа від доходу, який вони повинні сплачувати. Ну, припустимо, десять відсотків сім'я має сплачувати від свого доходу.
Угу.
І доход у неї три тисячі гривень. От триста гривень свої вона кожного місяця має сплачувати. А все решту, і навіть підвищення, яке сталося, бере на себе субсидія. Тобто сім'я абсолютно нічого для неї не змінюється.
Ага.
Вона сплачує свою визначену суму.
Тобто ті, хто отримують вже субсидії, вони можуть не звертати увагу на ці підви... на підвищення на двадцять-тридцять відсотків, тому що цим займається держава.
Абсолютно. Органи соціального захисту, які перерахунок зроблять і збільшать розмір субсидії, який буде нараховуватися.
Все. А от є якісь дані, який відсоток зараз населення користується субсидіями?
На сьогоднішній день ми маємо ще неопалювальний період, і це досить нехарактерна ще поки що ситуація, але ми можемо говорити десь близько про шість мільйонів домогосподарств. В опалювальний період, ну, якщо в нас взагалі в державі шістнадцять, п'ятнадцять мільйонів домогосподарств, то ми говоримо про так, досить значну чисельність, це десь тридцять п'ять відсотків близько становить.
Це багато? Угу.
Але в опалювальний період ми прогнозуємо, що ця частина може складати десь близько дев'яти мільйонів домогосподарств. Тобто ще десь близько двох з половиною-трьох мільйонів сімей до нас мають звернутися за субсидією.
Тобто вони зараз вже в черзі? Є велика черга зараз за субсидіями?
Для того, щоб от якраз відстежувати ці динаміки і тенденції, ми проводимо щотижневий моніторинг ситуації, яка складається в регіонах.
Угу.
Зараз ми можемо констатувати ситуацію, що десь близько тридцяти тисяч сімей щотижнево звертаються за призначенням житлової субсидії. Тобто ми бачимо попит досить невисокий, незважаючи на те, що ми постійно говоримо, що вже зараз потрібно йти, а от в опалювальний період ми прогнозуємо, що ця чисельність може складати вже двісті-двісті п'ятдесят тисяч на тиждень.
Ага. Але це проблем не буде? Тобто, суб...
Як показує минулий рік і минулий опалювальний період, це та чисельність і та динаміка, з якою абсолютно.
з якою ви справляєтесь?
Ще такий момент. Ви сказали, для тих, хто вже отримує субсидії, тобто вони на собі не відчують цього підвищення. А ті, хто зараз буде оформлювати субсидію, у них така сама ситуація чи ні? Чи вони відчують це підвищення на двадцять-тридцять?
Ті сім'ї, які зараз уже звертаються за призначенням житлової субсидії, їм буде розраховано субсидію відповідно до тих же ж самих правил і параметрів, які і діяли і раніше. Тобто, залежно від доходу, їм буде визначено відсоток, який вони будуть сплачувати, і відповідно цю суму вони будуть сплачувати за комунальні послуги. Єдине, що ми можемо е, аналітично спрогнозувати, що в першому е, періоді, от зараз вже отримують субсидію сім'ї, які мають більш низький дохід.
Угу.
Ну, природно, що при підвищенні тарифів спочатку звертаються сім'ї, які мають більш низький дохід, і їм складніше сплачувати за комунальні послуги.
Так. Угу.
Оскільки в них дохід менший, то і відсоток платежа в них менший, тому що їм потрібна більша підтримка від держави.
Угу.
Зараз ми очікуємо, що будуть звертатися сім'ї вже з більш високим доходом. Це вже будуть в основному, напевно, працездатні особи, які працюють.
Угу.
Ну і природньо, оскільки в них доходи вищі, сукупні сімейні, то і відсоток, який вони будуть змушувати сплачувати, отримуючи субсидії, буде вищий. Можливо, це буде, як ми говоримо, десь в середньому до п'ятнадцяти відсотків. Тому ми і говоримо, і наш посил громадянам, що якщо ваш платіж перевищує п'ятнадцять відсотків сукупного доходу, це вже є підставою для того, щоб звертатися і отримати житлову субсидію.
Угу. Звертайтеся, так, треба розбиратися в ситуації і звертатися дійсно, щоб покривали ці, ем, ці е, виплати комунальні. І ще таке питання від нашої глядачки, дуже важливо. Доброе утро. Вопрос по субсидиям. Год назад, после того, как мои знакомые подали документы на субсидию, к ним домой без предупреждения пришли люди с проверкой, какой у вас холодильник, какая техника в доме, какая мебель. Це законно? Субсидію вони отримали.
Ну, в даному, в даному випадку ми можемо говорити про те, що субсидії частині громадян призначаються на загальних умовах, подали заяву декларацію, через певний час отримали відповідь. Частина громадян на загальних підставах не має права отримати субсидію. Ну, от, припустимо, здійснили покупку на п'ятдесят тисяч гривень одноразово.
Так.
В принципі, субсидію вже не мають права отримати, але за рішенням комісії при місцевих органах влади і такі сім'ї у виключних випадках можуть отримати субсидію. Адже сім'я могла з поважних причин змінити житло. Вона могла продати автомобіль, купити квартиру, тому що нема де жити. І от в даному випадку для того, щоб комісія прийняла зважене рішення і гарантовано надала субсидію тим, кому це потребує, приходить соціальний інспектор і складає акт обстеження матеріально-побутових умов.
Тобто це більш після першого разу подання на субсидію вони мають право прийти з перевіркою.
Абсолютно. Так, якщо приймається комісійне рішення.
Але вони якось попер... Так.
Ну, в даному випадку сім'я самостійно.
А як зрозуміти, прийнялось, при... ну, прийняте це комісійне рішення чи ні? Я ж не знаю, по мені прийняли це рішення.
Якщо, коли, коли сім'я подає заяву на субсидію, вона відмічає, самостійно відмічає, треба розглядати це рішення на комісії чи не треба. І якщо вона дає згоду на розгляд на комісію, тоді приходить соцінспектор.
Вони мають якось попередити про це чи ні? Чи просто «Доброго дня, ми прийшли»?
Вони можуть, вони можуть перевірити чи попередити про це, зателефонувавши, але можуть прийти в будь-який зручний час.
Тобто це абсолютно законно, так?
Абсолютно законно у випадку, якщо сім'я давала на це згоду і бажає отримати субсидію не на загальних, а на спеціальних підставах.
На спеціальних підставах. Це дуже важливо запам'ятати.
Так.
І ще наостанок, давайте ще раз нагадаємо, як хто зараз має право на субсидію, хто не зволікає і буде зараз подаватися на неї, то які мають бути, якими мають бути кроки? Як це зробити правильно?
Пер, перше, на сьогоднішній день, в принципі, вже всі тарифи відомі, і ми можемо, кожне домогосподарство може спрогнозувати, який розмір платежа буде за комунальні послуги. От як ми чули, в когось півтори, в когось дві тисячі і так далі.
Угу.
Доходи також сім'ї свої знають. Оцініть, будь ласка, якщо ваш розмір платежа перевищує там дванадцять-п'ятнадцять відсотків, будь ласка, вже зараз потрібно звертатися.
Угу.
Знову ж таки, нагадаю, є декілька варіантів звернення за субсидії. Власне, це особисто звернутися до органу соцзахисту, і зараз можна отримати кваліфіковану якісну консультацію, оскільки незначна кількість звернень.
Угу.
Другий – це через пошту, тобто заповнити заяву, декларацію самостійно, роздрукувати на сайті і відправити до органу соціального захисту населення, або звернутися за допомогою електронних засобів, що також реалізовано через спеціалізований сайт субсидії ем ел ес пе крапка гов крапка ю а.
Угу. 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 Дякую. Отже, розберіться, чи ви маєте право на субсидії. Якщо це так, то не зволікайте і оформлюйте. І нагадаємо, що ті, хто має зараз оформлену субсидію, то вони не відчують на собі це підвищення тарифів на електроенергію на двадцять-тридцять відсотків. Все правильно, так?
Абсолютно, абсолютно.
Дякую. Я нагадаю, що на наші питання відповідав директор Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соціальної політики Віталій Музиченко.